66 цікавих фактів про Біблію. День четвертий, книга четверта, книга Числа. Книга Числа є четвертою книгою Біблії і четвертою книгою П'ятикнижжя Мойсея. Назва книги на івриті звучить як Бе-Мідбар і буквально перекладається як «у пустелі», що дає нам зрозуміти, що всі події цієї книги відбуваються у пустелі під час виходу ізраїльського народу з Єгипту до землі обітованої. Ця книга може показатися нудною, тому що в ній є добірка різних історичних фактів, є якісь закони, традиції, літургійні обряди ізраїльського народу і багато-багато імен. Але насправді, читаючи усі ці речі, ми бачимо, як Бог вибудовує свої особисті стосунки з своїми улюбленими дітьми. Зізнаюся, коли я вперше читав цю книгу у 15 років, мені було важко її осилити. Проте все змінив один вірш з цієї книги. Числа, 26 розділ, 26 вірш. Нащадки Завулона за своїми родами. Від Середа рід Середіїв. Якщо що, моє прізвище Середа. Насправді ця книга наповнена дуже цікавими історичними і сюжетними перипетіями. Ну що говорити про шпигунський бойовик у вигляді Ісуса Навина та Халева. Підписуйтесь і дізнавайтесь ще більше цікавих фактів про Біблію. Ну а якщо я щось забув додати з книги чисел, обов'язково напишіть мені це у коментарі.